Життя в Україні. З вами Світлана. У нас обід. Вже так жарко стало. Он наш татко. Сьогодні вихідний на роботі. А він вдома щось там майструє, клітку дороблює ще одну. Я нагріла сироватки. Несу, буду годувати козеняток. Вони в нас сьогодні зранку тільки паслися. Потім зайшли всі додому. Під наглядом, коротше кажучи, ми їх тримаємо. Ой, ця пляшечка для барончика велика. Барончик, тримай. Це для тебе. Там Оля несе ще дві. Буде годувати ночку. Ах ти ж вредінка. Де що вона робить? Стрибає на бутилку. Давай.
Ночки все все.
Ночка, ночка. Ти хочеш, щоб я тебе годувала? А? <laughs> Ай ти хитруля. Ой, хитруся така. Іди, он Оля дає тобі. Іди, Оля дає. Іди. Іди, Оля дає. А Оля може ближче підійти? Помаленьку. Отак. Отак. О. Ми даємо їм сироватку. По пів літри, а барону літру.
Жасміна сама бистріше п'є.
Угу. Жасміна дуже любить, аж на колінка стає. А Сніжана в нас не любить. Як ми її не питалися дати? І так, і так.
Бо вона повна вже.
Сніжана любить траву.
Вона побігає.
Сніжанка, ти чому не хочеш пити? М? Чому сироватку не п'єш? І молоко не любить пити.
Мама, дивися. На ночь.
Угу.
Так балдіє, що прям очі вверх піднімаються.
Угу. Давай, допивай. На, на, на. Не хоче. Сніжанка, може ти передумаєш, га?
Жасміна випила вже.
Сніжана? Сніжана, на. Ні, вона ні в какую.
Мама, випила вже.
Ні в какую. На, докормлю тих, хто хоче пити.
Жасміна не откажеться.
Да, Жасміна у нас апетит має хороший. Ночка, ти вже поїла? Покушала, да? Ой, така девочка. Жасмінка, Ночка. Ночка, девочка моя. Так, ну що, всі поїли.
А тепер собираємося, пастися собираємося, да? Притулилася до Марусі. Ханна до Марусі, вже дожене скоро, а ще й досі п'є. Вже скоро дожене її.
Малышка, малышка, дьявол.
Малишечка підросла. Ой, я так підросла красиво. Ця ромашечка, дивіться, яка ромашечка у нас. Така малесенька була. Така гарненька і з рожками буде.
Бусинка така.
Така білесенька.
Вона так миленько виглядить з маленькими вушками і з рожками.
Да, маленькі вушка і рожки. Така буде гарненька дівчинка. Така ромашечка. Ромашка. Ой, ромашка, дівочка. Така гарненька вона. А це у нас Бель з полоскою на спині. А це хто це в нас? Ага, всі разом. Вони всі біжать за Марусею. Вони там чувствують молочко. Треба буде, да, треба буде Марусю видоїти перед тим, як виводити, бо висмокчуть.
Маруся їхня друга мама.
Так, хто у нас там ще є? Хто ще є у нас? О, о.
Це її мама.
Да. Треба потримати.
Як це старша сестра.